Вітаю. Колись купував електробритву Харків. Модель Фаворит плюс. І в неї артикул НХ8504. Упаковка кольорова. В комплекті щіточка для чищення і дорожній чохол. Так. От сайт у них є. Адреса. Не знаю, буде чи вам видно. І так. Далі упаковка. Вот така вот була. Такая вот коробочка. Інструкція. Значить, як писалось в комплекті, щіточка і регулярно користувався. Дорожній чохол. Таке собі. Мені подобається, що він м'якенький, але щоб приличний був пошитий, як дорожній чехол. О, логотип Харків. І шнурок з лівої сторони і з правої можна підтягнути, щоб бритва не випала. І так, електрична бритва отак от виглядає. Коли натискаєш сюди, всовується тример, я ним ніколи не користувався. Мені він не подобається. Це роз'єм для підключення кабелю 220 вольт. Так, це на три ножа електробритва.
Як було написано, що ця електробритва і на акумуляторі працює. Значить, спочатку ставив на зарядку, ну там заряджалось, вже не пам'ятаю скільки там, біля 8 годин. Спеціально вираховував час, щоб не перезарядити акумулятор і не вивести його з ладу. Ось. Мінусом, що автоматично акумулятор не вимикався після повного заряду, тому приходилось слідкувати за цим. Зарядив його і можна користуватись. Це набагато удобніше для мене, ніж з кабелем. Ось. Коли він розрядився, можна підключити, якщо вийде, одною рукою. Получилось. Оцей кабель на 220 вольт ставив в розетку, вімкнув і можна теж користуватися електробритвою. Ось. Перед цим в мене була електробритва Braun, чи 300 модель, чи 330, вже не пам'ятаю. В мене вона прослужила 5 років. На четвертому році експлуатації вже акумулятор перестав тримати, а на п'ятому році вже ножі затупились. Я хотів купити нові ножі, але вони по стоїмості десь як вартість електробритви Braun, може трохи менше. Тому мені проще було купити іншу електробритву нову. Я спробував Харків купити. Трошки по-іншому їй користуюся, поступово до неї звикаєш. Можу сказати, як для мене, що звичайною січатою легше бритись, цей трошки неудобніше, ну не набагато. Привикаєш і нормально теж користуватися. Якщо орієнтуватись, коли я цю бритву купував, ціна в неї була десь приблизно 615 гривень, то Braun коштувало під 2000 гривень десь. Може 2000 з чимось, вже не пам'ятаю. Ось. Цієї електробритви мені хватило акумулятора приблизно на 5 років. Після цього він уже не тримав заряд, і я постійно Підключав кабель в мережу 220 вольт і їй користувався. І на сьомому році роботи вона вийшла з ладу. Причому ножі нормальні були. Тепер я куплю нову електробритву теж Харків. І таким чином підберу модель, щоб у цей бритвений блок можна було вставити нову електробритву. Тобто, виходить, оці круглі елементи, це ніж внутрі знаходиться, їх три штуки. Оця головка, по-моєму, бритвений елемент називається. Ось, і туди три штуки ножи вставляються. І таким чином підберу теж Харків собі і переставлю туди, подивлюсь, як вона буде. Так що, виходить, що пропрацювала в мене 7 років, ножі не затупились, тільки вийшла вона з ладу. І якщо порівняти з Braun, мені простіше Харків купити. Також можу сказати, тут маркировка NH8504, видно, чи вам я не можу сказати. Так, напруга написано 110-240 вольт, потужність її 3 Вт і написано, що 10 хвилин можна їй користуватись. Получається, вімкнув, починаєш користуватись, і якщо орієнтуватись на 10 хвилин роботи, то по-любому мені його не хватало, щоб повністю побритись. Літом вона трохи грілась знизу, да. Все рівно 7 років пропрацювати і ножі нормальні. Якщо порівняти з Braun, який пропрацював 5 років і ножі в нього затопились, і різниця в ціні. Зараз така десь 700 гривень буде коштувати, а Braun, не знаю, під тисячі 3, мабуть, хто його знає. Ось так от. Просто дуже дивовижно. Тільки що я зняв ножовий блок, він знімається таким чином. Одною рукою це навряд чи в мене вийшло. Він тут стояв. Затискаю цю кнопочку. Одною рукою, іншою рукою знімаю ножовий блок. Ось таким чином. Зняв. Отак от він внутрі виглядить. Три ножи. Головка плаваюча. Тобто вона не фіксована, а відносно контуру обличчя змінюється направлення, що добре можна поголитись.